Всім привіт! З вами я, Анна Люклян, вчитель англійської мови. У цьому відео ми поговоримо про три хибні уявлення про англійську мову. Перше, англійську мову найкраще засвоюють діти. І коли тобі 40+, англійську мову вчити заборонено, бо ти її ніколи не вивчиш, тобі буде складно, ти нічого не будеш розуміти, тобі буде соромно перед іншими людьми. Це абсолютно неправильна думка, взагалі не має значення, який у вас вік. Абсолютно не має значення. Я зустрічала на своєму життєвому шляху дуже багато різних людей, різних професій, різної вікової категорії і зайнятості. І я вважаю, що мову можна вивчати у будь-якому віці. Моя найстарша студентка, їй було 72 роки. Вона мала нереальніше бажання поїхати до свого сина в Сполучені Штати Америки, і вона хотіла навчитися базової англійської мови. Вона настільки ретельно підходила до цього процесу. Мені здається, що вона була однією з найретельніших студентів. Вона виконувала все, просто все, що я її просила. І за рахунок своєї наполегливості, сильного бажання, вона поступово рухалась, рухалась, рухалась. Звичайно, у неї був дуже такий відчутний, сильний акцент. А вона мені завжди говорила, що вивчала німецьку мову у школі, і як їй складно. Але це не проблема. Тут питання кількості інвестованих годин в мову. І якщо ви не бачите прогресу, ви просто відповісте собі на запитання, а скільки годин я реально присвятив на вивчення англійської мови? Скоріше за все, це десь до 20 годин. Це така стандартна ситуація. Так, то більшість людей, багато людей, я не скажу, що більшість, але багато людей, вони так чи інакше починали вивчати англійську мову в школі, в університеті, десь там на роботі, а потім з якихось причин зупинялися. І якщо реально зрозуміти, або починали на курсах, так? Але, кажуть, немає такого результату, як би їм хотілося, так? Або не відчувають результату. Я думаю, що це перебільшення, що результат є так чи інакше, просто недостатня кількість інвестованих годин. Якщо ви поглянете на таблицю, яка створена Кембриджським центром оцінювання якості англійської мови, то ви побачите кількість годин, приблизна кількість годин, яка повинна бути в супроводі вчителя. Так? Проводились численні експерименти, і уже не тільки вам цікаво, скільки часу потрібно на вивчення англійської мови, це питання давно актуальне, і багато науковців його вирішували. Так? Проводились експерименти, і якраз ми говоримо про курси чи там під наглядом вчителя, супроводом учителя, ви бачите, щоб пройти один рівень, потрібно щонайменше 100-120 годин класної роботи. Так, уявіть, а якщо ви просто пробували якийсь курс і відвідали там 20 занять, Це давайте подумаємо, давайте порахуємо. 20 занять, якщо ви займались двічі на тиждень, то це в місяць 8 занять. Так, ви позаймались декілька місяців і ви думаєте, чому в мене немає результату? Невже я роблю щось неправильно? Невже в мене поганий вчитель, поганий спосіб, поганий метод? Насправді це все другорядні речі, які мають менш важливе значення. Найголовніше в цьому всьому процесі – це кількість інвестованих годин. Тому кожен раз запитуємо себе реально, скільки часу я присвятив англійській мові. За цією таблицею ви бачите, що з нуля до професійного рівня опанувати мову вам всього-навсього потрібно 1000 годин вкладених в мову. Я вважаю, що це небагато. Так, звичайно, з часом, з віком, можливо, людям, які вже в певному віці складно, складно знову починати вчитися, так? Але я вважаю, що, мабуть, це найкраще, що ми можемо робити, постійно вдосконалюватись, постійно вивчати щось нове. І англійська – це ж просто топ, це модно, це класно, це потрібно, це не тільки необхідність в наш час. Я вважаю, що це вже далеко не є перевагою там вказати в резюме, що ти маєш хороший рівень англійської мови. Це просто необхідність. Чим краще ви володієте англійською мовою, мені здається, це має прямий вплив на ваші можливості працевлаштування, заробітну плату і так далі. Тому я вважаю, що навіть якщо ви будете рухатись повільніше, навіть якщо вам прийдеться вчитися ще раз вчитися, так, сідати за парту, слухати вчителя, виконувати домашні завдання. Зараз це можна робити в настільки цікавий спосіб, що ти взагалі не думаєш, що це як навчання-навчання. А це більше комунікація, це більше про знайомства, це більше про цікаві способи. А за рахунок тих інструментів, такі як штучні інтелекти, відео на Ютубі, взагалі, от до речі, ми переходимо до другої хибної думки, що проживання в англомовній країні 100% гарантує вам те, що ви заговорите мовою, вільно заговорите. Так, це є міф, це є хибна думка. І я поясню, чому я так думаю, а ви, якщо не погоджуєтесь, будь ласка, запрошую вас написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чому не погоджуєтесь. І залишити лайк, підписатися на цей канал, якщо ще не підписані. Рухаємось до другого міфу, чому проживання в англомовному середовищі не завжди гарантує те, що ви будете спілкуватися мовою. Я уже багато повторювалась на цьому каналі, на моїх курсах, що ви можете жити в англомовній країні, нікуди не виходити, ні з ким не спілкуватися, використовувати мову там із перекладачем декілька разів, коли вам потрібно щось вирішити. Так, тобто це взагалі сьогодні, в наш час, Не є актуально, так, тому що ви можете взагалі на противагу цьому жити далеко від англомовних країн і спілкуватися абсолютно вільно мовою з ідеальним акцентом. Це можна зробити за рахунок занять із носіями онлайн, так, і за рахунок всіх ресурсів, які доступні у наш час. В першу чергу це YouTube, на якому ви можете знайти абсолютно різні, різні варіанти мови, і Instagram також. Я взагалі рекомендую підписуватись в першу чергу, коли ви приступаєте до вивчення англійської мови, підписатись в Ютубі і в Інстаграмі на людей з вашої сфери, те, чим ви займаєтесь, почати за ними слідкувати і споживати англомовний контент в такий спосіб. Ви, по-перше, розширите знання тої мови, яка вам потрібна, а по-друге, просто буде цікаво спостерігати, як мову використовують ваші role models, ті, хто вам подобається найбільше. Тому, маючи всі ці ресурси, можна, і я розвію цей міф, що не можна досягнути суперкласного рівня, якщо ти не проживаєш в одній із англомовних країн. Я сама, приїхавши в Канаду, мій рівень вже був достатньо високий, і я ніколи не чула ніяких там зауважень на рахунок того, що я звучу не так або вживаю щось не таке, як спілкуються в Канаді. Бо перед приїздом я дивилася їхні новинні телеканали, у мене вже були улюблені блогери. До речі, зараз порекомендую, що ви можете дивитися, які відео, яких блогерів, саме якщо вас цікавить канадська англійська мова, бо вона дещо відрізняється, вона суттєво відрізняється від британської і трішечки відрізняється від американської англійської мови. Я не згадувала це питання, що є навчальні відео, які створюють вчителі, і є відеоконтент, звичайний контент, так, розважальний. Про навчальні такі відеоресурси я хочу поділитися своїми улюбленими. Так, це канал Bob's a Canadian. Боб із Онтаріо. Він знімає відеоуроки, він є вчителем французької мови у Онтаріо, але робить відео саме про канадську англійську мову. Один із кращих ресурсів, я думаю, що можна взагалі не заморочуватись, обрати цю одну людину, цього одного вчителя і абсолютно безкоштовно вчитися по його відео. Ще один ресурс схожий – це Mad English TV, вчитель Марк, який говорить про теж англійську мову саме канадійського варіанту, так як він живе у місті Калгарі, зовсім поруч до міста, в якому живу я. Я живу в Едмонтоні, хто не знає, провінція Альберта. Марк Mad English TV також має дуже-дуже багато відео, якщо вас цікавить канадська англійська мова. Також вже розважальний контент, не вчителі, це Фернанда Рамірес, у неї прекрасний подкаст, де вона говорить про своє життя, у неї дуже класний канал про її lifestyle. Можна дізнатися не тільки канадську англійську мову, але й взагалі, що відбувається цікавого у Канаді, як живуть блогери у Канаді.
Слідкуйте, і останній ресурс, який я подам зараз, називається Engvid. Це сайт, на якому вчителі-носії навчають вас англійської мови. Там ви можете обрати рубрику, там ви можете обрати рівень, і до кожного відео є ще і тести, квізи. Можна їх використовувати. Що ж, на цьому етапі ми поговорили з вами про такі основні міфи, як вік, в якому віці можна і не можна вивчати англійську мову, про те, чи дійсно впливає проживання в англомовному середовищі. До речі, хочу зазначити, що так, воно впливає. І, звичайно, особливо це відчутно, коли дітки переїжджають так в англомовне середовище, вони дійсно, дійсно, це правда, це факт, вони поглинають мову дуже швидко. За рахунок того, що вони, по-перше, багато годин проводять із мовою. Зверніть увагу, так, вони там приходять в школу чи в дитячий садик, і вони проводять півдня. І так через місяць вони вже... І по-друге, вони не мають страху, так? Вони не бояться повикривлятися, повторити міміку, жести і мову за своїми так, однокласниками. Це те, що повинні робити і старші люди. Часом в нас є якісь страхи в голові, так? Ми боїмось, а це все практика. Ми маємо говорити, вимовляти, повторювати, ставити себе в різні мовні ситуації і не боятися, найголовніше. Взагалі, я не розумію страху, пов'язаного з мовою, так? Я думаю, що тут варто подумати, що найгірше може трапитись, якщо ви щось неправильно вимовите або скажете. Я думаю, що нічого страшного не трапиться, і вам або допоможуть, якщо це англомовне середовище, або взагалі не звертатимуть увагу, тому що людям головне те, що ви говорите, і почути від вас так зміст, а не форма, не те, як ви виражаєте. Але якщо вам потрібна англійська мова на хорошому рівні, з певних причин там іспити скласти, так, пройти співбесіду, будь ласка, ознайомтеся із інформацією за посиланням до цього відео і турбуйте мене у Телеграм, якщо вас цікавлять заняття, підберемо для вас учителя, формат, який найбільше підходить, графік, все це ми обговорюємо, будь ласка, записуйтесь. Якщо сподобалось це відео, не забувайте про лайк, підписку, поширення і до зустрічі у наступному відео. З вами ваша Анна Люклян.